Чако, тихо. Чако мій воює, попугайчик, зубки точе об кліточку, такий шум. Так, е, я вам обіцяла показати крем. Бачите, написано к'ю десять. Це захисний крем від морщин. От я його на днях відкрила. От, бачите, от така коробочка. От. До того я теж користувалася к'ю десять, але трішечки іначе. Той був білий, такий, знаєте, більше, можна сказати, як сиворотка він був. От, а це отакої консистенції. Дуже чудовий крем. Так, зараз я вам покажу, як я наношу його на лице. Зовсім на лиці нічого не маю. Ну, так, як обично наноситься крем. Зволожує шкіру, розглажує морщини. Ну, на сто відсотків, звісно, ні, але трішечки їх зглажує. Така приємна консистенція. Так, це ранок. Зараз зніму вам чаку, покажу. Бусурмана мого, який не дає мені спати. Ой. Так. Ну от, друзі, обіцяла, показала. Вчора показала вам гіалуронову кислоту, таку сиворотку. А сьогодні цей кремчик. Якщо він вам попадеться, купляйте обов'язково. В моєму віці, шістдесят перший рік мені вже стукнув, аж не віриться, що йде шістдесят другий. М-м. Як час іде скоро, а виглядати хочеться завжди хороше. <laughs> Ну, от так.